А яке ставлення щодо Грицака? Ви говорили, що фракція була проти.
Ми вирішили, що ми не можемо його підтримати з трьох причин. Перше, він керував антитерористичним центром, і будемо чесними, все керівництво АТО, все керівництво цією війною провалилося в останній рік, починаючи з Іловайська і закінчуючи Дебальцево. Друге, нам вважається неприйнятним, коли ми призначаємо людей, що все життя провели в С Б У, але мають люксові машини, багато квартир, і, як сам Василь Грицак зізнався вчора на фракції, відпочивали в Дубаї на свій день народження. Це неможливо, ми маємо покінчити з такими призначеннями. І третє, мій особистий біль, який багато громадських організацій переселенців піднімають, це система перепусток. Вона була народжена Службою безпеки, вона підтримується Службою безпеки. Це новий вид корупції, який нічого не дає нашій обороні, окрім дірок. Василь Грицак прямо несе відповідальність. Ми говорили про це з президентом, до речі, коли звільняли Наливайченка, що він є неприйнятним кандидатом. Президент пообіцяв консультації щодо нового керівника С Б У, і президент обманув. Я думаю, що він в даному випадку обманув сам себе. Плюс для нас в чергове дуже боляче дивитися, як партнери по коаліції голосують разом з опозиційним блоком і іншими уламками партії регіонів за ключові призначення. Перший раз це був Шокін, другий раз ми бачимо Грицака. У нас запитання, а хто тоді коаліція і хто тоді опозиція в цьому парламенті? Я не розумію, як можна голосувати за голову С Б У разом з Ківаловим, разом з Вілкулом, разом з Бойком. Я не розумію, що їх влаштовує в голові С Б У. Я не розумію, як ми можемо разом це підтримувати. Я ще хотів одну новину розповісти. Ми разом з Олегом Березюком і Олегом Ляшком зареєстрували проект закону, який звільняє дванадцять з п'ятнадцяти нинішніх членів Центральної виборчої комісії, оскільки їхні повноваження закінчилися. Ми пропонуємо, щоб всі члени Ц В К, чиї повноваження вичерпуються, одразу втрачали право голосувати. Нам треба забрати з Ц В К людей, які служили Януковичу ще в часі дві тисячі четвертого року, і призначити нове Ц В К. Звертаємося до громадськості з проханням номінувати кандидатів в нову справжню принципову Центральну виборчу комісію. Цю стару треба вигнати, тому що її повноваження закінчилися і тому що багато її членів заплямували себе участю в обслуговуванні Януковича. Зокрема, голова цієї комісії, який був нагороджений орденом Ярослава Мудрого, як на мене, його давно треба поставити перед слідчим.
Вчора Ляшко говорив, що він сам зареєстрував. У виступі з трибуни він говорив, що зареєстрував.
Ні, він це планував, ми розробили проект закону, підписали його разом.
Тобто вже є номер. Ви можете нам його назвати, тому що на сайті Верховної Ради ще нема.
Да. Це треба у Сироїд уточнити, вона займалася реєстрацією.
Що з приводу закону про місцеві вибори? Сьогодні Яка ваша
Закон про місцеві вибори містить тільки одну хорошу ідею – це вибори мерів в два тури. Що стосується права людей вибирати собі депутатів місцевих рад, то, на наш погляд, воно просто вкрадено.